До вашої уваги новини одинадцятого каналу. Вітаю далі у випуску про найголовніше. Вісім обстрілів за ніч, понівечені будинки та зруйновані будівлі. Напруженою залишається ситуація в Нікопольському районі. З градів та важкої артилерії ворог гатив по двох громадах – Марганецькій та Червоногригорівській. На щастя, люди не постраждали. Більше про те, як минула ніч на Дніпропетровщині, розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Усю ніч окупанти обстрілювали Нікопольщину. З важкої артилерії та градів гатили по двох громадах району. Попередньо люди не постраждали. Лише на Марганецьку, лише Марганецьку громаду атакували аж сім разів. Рятувальники працюють на місці обстрілу та з'ясовують усі деталі. А от після атаки на Червоногригорівську громаду зруйновано одну господарську споруду, а ще дві понівечено. Я прошу послухати деталі від рятувальників.
У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів були понівечені кілька приватних житлових будинків та господарчі споруди. Також пошкоджено газогін та лінія електропередач.
У самому Нікополі ця ніч пройшла без обстрілів. Там ліквідовують наслідки попередніх прильотів. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Зберігаються планові відключення, енергетики все роблять для того, щоб цього не було.
Ситуація ж у Криворізькому районі залишається спокійною. На території району атак окупантів не було. Вчора надзвичайники знешкодили п'ять ворожих боєприпасів, а комунальні служби намагаються якомога швидше відновити пошкоджені комунікації. Далі пряма мова.
Майже цілодобово працюють працівники РЕСа, комунальні підприємства, лагодять всі ці пошкодження, щоб ми не відчували цих всіх негараздів. Але дуже багато роботи, і ми її виконаємо.
В інших населених пунктах області ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. На цьому у мене вся інформація. Олено.
Дякую тобі. Наша кореспондентка Поліна Паламарчук розповіла, як пройшли ніч та ранок на Дніпропетровщині. І в області сьогодні плануються екстрені відключення світла, повідомляють у ДТЕК. Графіки, які були складені раніше, наразі не діють. Це вимушений крок, щоб збалансувати розбиту російськими терористами українську енергосистему. Тож за можливості радимо зарядити павербанки, телефони, зробити запаси їжі та води. В Укренерго нагадують, зігрітися та підзарядити, підзарядити мобільні можна також в пунктах незламності. У Дніпрі вони знаходяться переважно у супермаркетах, кафе та А З С.
Понад сорок авіаційних та майже тридцять ударів з артилерії завдали окупанти по території України протягом доби. Під вогнем, зокрема, опинилась Комишуваха Запорізької області. Там ворог поцілив по цивільних об'єктах. Обстріляла вночі і житловий квартал у Херсоні. Зайнялась багатоповерхівка, попередньо без жертв. Водночас наші військові дають росіянам гідну відсіч. На Донецькому напрямку Збройні сили України відбили атаки на дванадцяти ділянках. А з Олешок на Херсонщині частина окупантів виходить разом із технікою. Крім того, сили авіації сімнадцять разів вдарили по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за минулу добу уразили сім районів зосередження особового складу та О В Т, склад пально-мастильних матеріалів, а також п'ять інших важливих об'єктів противника.
Куди вдарять ракети та коли закінчиться війна? В TikTok та Instagram шаленої популярності набирають розклади Таро. Маги роблять щотижневі прогнози, а попутно рекламують персональні консультації. Вартість деяких сягає тисячі гривень за годину. Скільки вони заробляють на паніці, ми порахували із діджитал-експертом.
Они планируют массированные удары.
До кінця тижня ще по Чернігову прильоти будуть. І будуть прильоти з жертвами.
Яскраві фріки чомусь викликають довіру у людей.
Вот военная ситуация в декабре месяце в Украине.
Безпекова ситуація, розклади по містам, анонси прильотів.
Очень сложно, очень сложно.
Такі відеоролики вірусно заполонили TikTok та Instagram.
Как мы опломим
Блогери-тарологи роблять регулярні прогнози щодо перебігу бойових дій, ракетних ударів, зокрема й на Дніпропетровщині.
Ракетные удары по Украине в ближайшее время.
Еще проливается кровь, еще большое количество обстрелов на это прям, вот видите, много обстрелов в небе, опять же карта пожара.
Зима в Днепре будет кризисная. Здесь будут проблемы с коммуникациями, со всеми, со светом, с интернетом, с отоплением и с прочими вещами. Регулярные прилеты по городу будут. Будут потери среди мирного населения.
Блогери не гребують прогнозувати навіть дату закінчення війни в Україні, причому у кожного вона своя.
Україна вийде на границі двадцять четвертого числа. Карты говорят «да». Ждем.
Вот именно полномасштабная, максимально горькая, она и в этом году закончится, в двадцать втором. Нам дают карту смерть, то есть война стоп.
Такі ролики збирають десятки, а то й сотні тисяч переглядів. Тарологи працюють за схемою. Спочатку красномовний безкоштовний розклад, потім заманювання на персональну консультацію. Вартість послуг залежить від, так би мовити, кваліфікації провісника – від п'ятдесяти до тисячі гривень за одну годину балачок.
Для особистої консультації пиши в Дірект інстаграму в шапці профілю. Ціна консультації скільки не шкода.
Діджитал-експерти пояснюють секрет заробітку таких блогерів – паразитування на так званому ефекті Барнмана. Це коли людина знаходить у будь-якому передбаченні те, що підійде саме їй.
Людина думає, якщо е, є якийсь загальний опис якоїсь людини, цей опис обов'язково стосується і її також. Такі ефекти, які використовують не дуже е, свідомі маркетологи, які не можуть е, зробити якусь кваліфіковану пропозицію.
Тривога й імпульсивність, які люди переживають у війну, тільки грають на руку блогерам. Інколи ті переходять межу.
Віталій тридцять дев'ять. Чи повернеться живими з війни і чи будемо спільно жити? І баба Дінка, яка робить розклади, пише: напишіть в особисті, я вам зроблю розклад по знижці.
Ми взялися підрахувати, скільки заробляє блогер-таролог з кількатисячною аудиторією, якщо його консультація вартує, скажімо, п'ятсот гривень.
За один ефір людина отримує таких теплих заявок за годину, за дві праці, наприклад, сто-сто п'ятдесят. Ну, беремо сімдесят п'ять, наприклад, продажів помножити на п'ятсот. Це у нас тридцять сім п'ятсот виходить за два дні, наприклад. Тобто день вона проводить етер в Тіктоці, і день вона продає і там робить якісь додаткові розклади. Ми розуміємо, що це просто контрол-С, контрол-В, тобто вона всі однакові відповіді відсилає своїм е, глядачам.
Чи віддавати гроші за такі консультації – справа кожного, кажуть психологи. Можливо, для когось це дієвий спосіб опанувати тривогу.
Создать некоторый буфер безопасности, предсказуемости, иллюзию контроля, которая создается благодаря, ну, такой информации.
Але варто замислитись, чи готові ви передати важливі рішення у руки незнайомій людині.
Рішення у нього денег ждут, но
Когда мы отдаем на откуп, ну, судьбе какие-то вопросы, мы лишаемся некоторых возможностей. С точки зрения науки, э, такие расклады, нумерологии и так далее, они не являются доказательными, они не имеют достоверной эффективности.
Аби повернути собі впевненість у правильності рішень, психологи радять зібрати коло людей, яким ви довіряєте, і брати до уваги їхні поради, мислити критично, не давати волю емоціям.
Не вижу.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого
Массированный.
Еще большое количество.
каналу.
І на цьому випуск завершено. Більше інформації можна дізнатись на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до дванадцятої нуль нуль. Побачимось.